Так, це в нас машинка SEAT Ibiza в хетчбеці, 2011 рік, привезена в нас із Швейцарії, бензин та автоматична коробка переключення передач. Хетчбек в комплектації Баканера. Для мене, як для дівчини, це важливий комфорт в машині. Тут в нас автоматична коробка переключення передач, надійність, охайність та чистота в салоні. Також у нас є листочки для переключення передач, клімат-контроль, підігрів сидінь та парктроники. Машинка в нас без пошкоджень, в рідному окрасі та пробіг 190 кілометрів.